На часі тема дня у студії начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Наталія Ревенко. Доброго вечора, пані Наталію.
Добрий вечір.
Напередодні вашого професійного свята ще одна річниця вашої діяльності на посаді керівника. Проаналізуйте рік своєї роботи, власне, що нового вдалося зробити.
Ну, в першу чергу, якщо говорити за нове, то саме основне, мабуть, це те, що на сьогоднішній день сто відсотків по чотирьох лісогосподарських підприємствах впроваджено сьогодні електронний облік деревини. До кінця року і з початку року всі наші лісогосподарські підприємства, які є на території Кіровоградщини, вони перейдуть на електронний облік. В чому заключається цей електронний облік? Ну, мабуть, ви кожен знаєте, що прийомка лісопродукції – це кожне, кожна колодка і бумажної роботи дуже багато. Ідея електронного обліку, вона в першу чергу, мабуть, заключається в контролі, в контролі за рухом лісопродукції. Тому кожна колодка, яка заготовлена, буде чіпована, на чіпі є штрих-код і є комп'ютерна система і база, де заноситься вся інформація. Щоденно вона поновлюється, і кожен керівник лісогосподарського підприємства, кожен начальник обласного управління і навіть голова Державного агентства лісових ресурсів України може зайти в цю базу даних і побачити рух кожної колодки заготовленої, де вона була заготовлена і подальше, куди вона пішла, аж до кінцевого її споживача, до розпилювання.
Що це дає?
Ну, це, звичайно, і контроль. Тут людський фактор завжди присутній, є зловживання в будь-якому випадку. Ну і, звичайно, витратний механізм, але саме основне – це те, що це спрощує первинний облік, первинна документація. Це дуже багато, це бюрократична система, дуже багато документів іде. А на сьогоднішній день все в одному маленькому ка пе ка, вся міститься інформація. Якщо говорити далі, що було ще зроблено нового, то це на сьогоднішній день у нас в області діє три відеоспостережні системи. Звичайно, для лісівників пожежонебезпечний період, він дуже є таким для нас важливим, через те, що основне завдання лісівників – це і охорона, і захист наших лісових насаджень. Тому сьогодні в трьох лісгоспах, там, де є хвойні насадження, це Онуфріївський, Світловодський та Олександрівський лісові господарства, у нас є такі відеоспостереження. Тобто ми бачимо горизонт, горизонт лісу, і, не дай Бог, десь появився якийсь димок, зразу ж туди виїжджає мобільна група, яка займається ліквідацією цього загорання. Інше. Також супутникова система спостереження за лісовозами, за тим транспортом, які займаються вивозкою лісопродукції. Це також і контроль, і, звичайно, економія, паливно-мастильні матеріали, ну і зловживання, людський фактор, він також залишається. Окрім цього, у кожному лісогосподарському підприємстві створені мобільні групи, які займаються виключно патрулюванням. За кожною мобільною групою закріплені автомобілі, які оснащені джі пі ес-навігаторами. Тобто я також, як начальник управління, можу бачити кожну машину, де вона знаходиться, чи це в лісове насадження, чи це просто вона стоїть десь в якомусь населеному пункті біля якогось магазину. Тобто це стимулює людей до кращої роботи.
Що ще не встигли зробити, над чим працюєте зараз, що на часі?
Ну, звичайно, зараз ми до кінця, наше завдання основне – електронний облік деревини. До кінця року ми повинні перейти повністю всі лісогосподарські підприємства. Ну і, звичайно, займаємося вирощуванням декоративно-посадкового матеріалу, вирощуванням і створенням плантацій новорічних ялин. Це те, що є актуальне для лісівників Кіровоградщини і те, і, мабуть, для жителів Кіровоградщини.
А як складно буде досягти стовідсоткового показника саме у електронному деревообігу?
Ну, як показала практика вже по цих чотирьох лісогосподарських підприємств, складнощів, в принципі, в цьому особливих немає. Головне – вчасно робити свою роботу. Єдиний недолік цієї системи електронного обліку, коли ти знаходишся в лісовому насадженні, де немає покриття, це єдиний нюанс, просто коли виходить майстер лісу із лісу і дає покриття, тоді вже оновлюється база. Оце єдиний недолік цієї системи. Решта все поки, поки спрацьовує.
Добре. Скажіть, будь ласка, наскільки важлива туристична складова лісогосподарських об'єктів? Чи ви над цим працюєте, над тим, щоб розвивати туризм?
Так, ми приділяємо цьому значну увагу, і якщо ви їздите по автомобільних шляхах, які проходять по Кіровоградщині і вздовж лісових масивів, ви, мабуть, мали можливість спостерігати наші рекреаційні пункти. Сьогодні є в нас таких наразі чотирнадцять рекреаційних пунктів, але ми йдемо далі. На сьогоднішній день на рекреаційному пункті, який він сьогодні, мабуть, найбільш користується попитом і відвідувачів дуже багато, це траса Умань-Кіровоград, урочище Чобіток, там є рекреаційний пункт. Цього року ми поставили там такий, мережа є така павільйонів, це ідея голови Державного агентства лісових ресурсів України Віктора Миколайовича Сівця. І лісовичок, такий павільйон лісовичок. Для чого ідея цих лісовичків? Звичайно, у нас є дуже багато лісопродукції, побічного, продукції побічного користування. Це і мед, це і лікарські трави, це і віники, і банні віники, і сувенірна продукція, і, звичайно, той же самий декоративний посадматеріал. Тому ідеєю створення мережі цих лісовичків на рекреаційних пунктах безпосередньо вздовж автомобільних доріг, ідея полягає в тому, щоб мати можливість реалізувати нашу продукцію, та, яка сьогодні випускається нашими підприємствами, і, можливо, не тільки нашими, які в нас в області. На сьогоднішній день дуже багато грибів, Сок березовий, які з западних областей теж до нас доходять. Тому сьогодні лісовичок користується неабияким попитом. І на наступній неділі ми плануємо ще один відкрити в області, в Чорноліському лісхозі також на трасі.
Дуже коротко, дві хвилини до закінчення ефіру. Скажіть, будь ласка, щодо туристичного питання. Веселі Боковеньки, чого варто там ці- е, цікавого очікувати наступного року?
Ну, Веселі Боковеньки – це взагалі перлина нашого степу. Звичайно, там сама природа, вона, хто побував там раз, обов'язково захоче ще раз туди повернутися. Ну, звичайно, завдання наше, як лісівників, це створити найбільш комфортні умови для перебування людей там. Тому в цьому напрямку і працюємо на сьогоднішній день.
Наостанок у вас є мож- є можливість звернутися до ваших колег. Прошу це зробити.
Дякую. Шановні дорогі лісівники, ветерани нашої лісової галузі, дозвольте напередодні професійного свята Дня працівника лісу привітати вас з нашим святом, побажати вам всього найкращого. Головне, щоб в кожного було здоров'я, щоб вдома був родинний затишок, спокій, мир, любов. І е, нехай буде впевненість у завтрашньому дні. Я вас щиро вітаю з нашим професійним святом. Дякую.
Дякую вам. Нагадаю, що сьогодні у темі дня була начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Наталія Ревенко. На все добре, залишайтесь на хвилях каналу Кіровоград.